Приїжджаємо на барахолочку. Тут, як завжди, пробка. Стоїмо, чекаємо. На дворі прохладненько. А ми в поисках скарбів. Так, приїхали ми вже на барахолочці, людей наче багато, парковка вся забита. Зараз знімаємо гроші і йдемо шукати щось цінне. Приємного перегляду. Так, перша локація. Приходимо, дивимось. Дивіться, які тарілочки. Фарфор. Так, це я не знаю, що за васка. Мікроскоп, дивіться, оп. Комусь може і треба. Ні, тут з такого, що нам нічого не буде. Там може щось ми знайдемо щось таке. А може нічого не знайдемо. Іграшки, тренажери, йдемо далі. Там бачу якусь ювелірку лозу ложать, зараз подивимось. Доброго дня, щось срібне маєте?
Co?
Срібло мати ніякове?
Všechno je stříbro.
Всіх, може, можете подіватися? А якова ціна?
čtyři sta.
чотириста корон хоче. Клеймо якесь є, але я... О, дев'ятсот двадцять п'ять.
Co stojí ten šerbut? čtyři sta. Funguje to nebo nevíte? Jo, jo, jo. A zvlášť to nemáte.
Není právě, no.
Prosím?
Není.
За триста то не пойде? триста. Добре, дякую.
tři sta padesát.
Я то помислим, дяки. Так, щось тут буде чи ні? Тут нічого. Телефон, дивіться, який він теж не старий. Одежа. Опять фарфор. Часи.
Mercedes fuarına bakalım mı bu arada, şaka bir yana?
Шкатулочки. Ні, тут нічого такого не буде.
Я ось теж не собиралась в мене фотографій, я не знаю. А колік стоїть? За стовку не пойде? Добре. Так, а ну, оп. Купив ось таку фотографію, я вже насобирав, у мене фотографії дев'ятсотих років. Так що будемо розбиратися в цьому. В цій ніші фотографій. Зроблю якогось разу повний відеообзор, яких я вже накупував. Там військові старі. Дуже цікаво буде подивитися.
двісті п'ятдесят рублів.
Ану, це ні.
Та то нормально, тут е, пару карт продати і все буде. Це, це.
Щас подивимось, може. iPhone дев'ятсот чотири. Колись у мене такий був.
Не вмій чеський? <laughs> Не, новий стоїть шість стових. шість стових новий.
Ану.
Ну, вибита батарейка, úplně вибита. Вибита. Úplně вибита. Там сім-карта ще моя є. Я поставив там T-Mobile, чи O два.
Це як цигани роблять грандолька.
Не пам'ятаю.
Бачите, тут клеймо є, проба, але це не золото. На такі дурять.
На то вам. На то, на то потребуєте.
Яку ціну?
Дві стовки.
Дві стовки, ну, і ціни нема брати.
Є.
Це так показав, щоб думали, щоб не думали, що це золото, бо це не є.
Малий телефон. Я Android тринадцять. Там ще.
Так. Добре, тут йдемо, тут ми не заробимо. Ось тут ще можна пройтися, тут може щось бути. Годинник десь тарілка фарфорова. Ну тут, напевно, клеймо є, це хтось сам робив. Да, ось клеймо є. Але кажу сам, як це сам, це з заводу такий годинник. Чехословакія. Коробочки багато що продається. Кожний шукає, на чому хоче заробити. Або щось собі скупляє. Фонарик ось такі теж. Такі теж продаються, але їх зараз гляну, скільки він коштує. Можна буде подивитись. Продавав я такі, вже не пам'ятаю по чому. Зараз глянемо. Подивився, дивлюся, вони продаються. По тридцять доларів продані були. тридцять, тридцять п'ять. Зараз питаємося, яка ціна. Зараз запитаємось.
А в яку, яку ціну? Стовку. Треба він мені чи не треба, чи питати. За п'ятдесят то не пойде? Добре, так я то не хана. Так, його брати не будемо, бо дорого купляти не хочеться, а місце він займає. Так, так, так. Чемодани такі. Дорожні, дивіться які.
Не, видиш, такое йому треба, це такое їй треба, видиш?
Так. Подивимося зараз годиннички, які є. Але тут Китай, напевно. Секундомір електричний. Ні. Ні, тут, мабуть, нічого такого не буде. Ні, воно бачу, якісь квадратненькі. Щось є. Ні, це не оригінал. Даже на копію хороше не похоже. Ладно. Вже мішок. Йдемо далі. Так. Це. Так. Тут нема, тут нема нічого. Треба що шукати. Щось та й знайдемо сьогодні. На чомусь треба гроші заробляти.
Ну, не, не такі.
Так. Все, що на землі, двадцять корон. Так, ми йдемо до столів. Зараз попробуємо. Попробуємо щось знайти. Ого, дивіться, які часи. Китай, але огромні просто. Зараз подивимося, може тут якісь цікаві такі маленькі. Анкер. Не знаю, що це за годинник. Тут не знаю. Елікс. Не знаю, чесно. Жіночі вони взагалі не так сильно продаються. Ось фотографія ще одна. Така. Рік написано. Ні. Залишимо тут. Підемо підемо трошки далі, там дивлюся, ще щось є. Цікавий столик такий.
Так, прийомники всякі. Значки. Зараз пропустимо людину, та й пройдемо далі. Стакани. Стакани такі теж колекціонують з кожного міста тут по Європі. Збирають пивні такі бокали. Зараз пустимо людину та й пройдемо далі. Добрий день.
Čau, draku.
Так. Máte něco срібло?
E, jenom tohleto.
Ні. Так, а ну щас. Так.
Taky děkujeme.
Колечко. Тут нічого. М. М. Таке теж.
Děkuju. Taky děkuju.
Яке? М-м-м. Так. М.
Všechno, co je na zemi nebo v krabici, dvacet korun kus, dvacet korun kus.
Нема цікавого. <laughs> Ідемо, йдемо далі. Попадалося. Яку ціну такові годинки?
O, tati? Hodinky.
Добрий день, в яку ціну такові?
Tři sta.
А фунгують або не фунгують? Так, подумаємо. Зенітна Геліосі. Геліос. А фото, фотоапарат в яку ціну?
Psát.
вісімсот Зеніт. А оде... ленс не продавати отдельно? Не- Щоб не з полу. Jenom tohle.
Jako jenom objektiv.
Йо, йо, jenom об'єктив chcel би. Я щас подиваюсь. Так, так, так.
Pomůžu, ale bude stát osm set korun taky. Proto tohle už pak neprodám dobře.
Ні. Діафрагма не закривається. Об'єктив в хорошому стані, але щось. Діафрагма не закривається. Ну, щас.
Ty ty obyčejný vysílačky, ty vysílají na čtyřicet.
Діафрагма не робить, не закриває об'єктив.
Plný plánový obyčejnou vysílač.
Добре, так я то помісню. Тільки. Та ді... я не... Діафрагма просто не фунгує. Не за- завіра.
To je, to je tady, tady to je vysílač.
Почекай.
Ne, tam to je tak, to je. To je vysílač. Vysílá na čtyřicet nebo ne.
Так, це ми перед цим в нього купили. <clears throat> Годинника взяли. Дізель. Так, так, так. Тут нічого. О, ножі. Ножі, ножі, ножі. Щось все ушатане. Треба звідси тікати, треба щось серйозніше шукати. Йдемо. Ось ще якась скринька. Опа, часики. А тут можна й подивитися. Сюди ми ще не попадали. Ні. Але теж всі, всі ушатані. Рухла. Такі я вже маю одні в хорошому стані. Діоніс. Зараз глянемо, скільки такі продаються. Побєда. Зараз підемо спитаємося, скільки такі часи будуть коштувати. Один варіант є. Добрий день. А в яку ціну?
Jsou po, po dvou stovkách to
Добре.
Americký jsou dobrý jako.
Дякую.
Jo, pěkně.
Так, взяли. Зараз вам покажу, яка ціна, за скільки вони продаються. Не знаю, такі в мене ще не попадалися. Машинки. Ось такі продаються по двадцять доларів машинки. Автобуси ці популярні. Біжутерія. Ні, йдемо далі. Так, що тут? Пеніженка, ви подивіться, який кошельок. Не цікавить. Щось ти вицепив. Це до новорічних ігрушок. Отака іграшка, щоб була розмальована, продається. Я, кстати, зараз питаю, скільки вона стоїть. У мене є така іграшка в хорошому стані, тільки немає хвоста. Продається по сімдесят доларів. Зараз запитаємося.
Так. А в яку ціну?
To je padesát.
Добре.
Sorry.
Дякую. Так і. Так, взяли. А дома, дома зробимо і буде одна в хорошому стані. Мішка, дивіться, який. О. Комусь і таке треба. Ложки, фонарики. Ну, ось такий, кстати, фонарик можеш.
Ten je pět set.
А в яку ціну такий?
Pardon, sto padesát.
сто п'ятдесят. Блін, ну такого можна взяти. Візьмемо.
Jak se jmenuje?
Діки. Цікавий такий фонарик. Не торгувався, ціна недорога. Так. Йдемо далі. О. Мабуть, Міков теж маленький. Да? Ні, нерш якийсь. Там більше всього Китай. Це, кстати, отакі я теж продавав по сорок доларів коробочки. Продавалися такі вже. Фонарик покажу ціну вам потім, за скільки можна продати. Кстати, на номерку це А тридцять вісім дуже завжди багато продається фарфору. Хто таке займається, кому подобаються тарілки, всяке таке красиве, то це тут і стекло. Так, дивіться, який мішка. Зараз питаємося, яку ціну буде. Маленький можна питатися. Добре, добре, на яку цю ціну? Колік то стоїть? Візьмемо п'ятдесят корон, це два єврика. Візьміть. Дякую. Беремо, що ще може тут щось подивимося, але тут ми тільки біжутерії наберемо. Яку брати не будемо. Так. Ідемо далі. Да, ось я вам прикріплю зараз, за скільки їх можна продати, такі мішки. Я взяв би маленькі.
Ітог сьогоднішніх покупок з барахолочки. Що ми купили? Так само перша у нас покупка була, це була така фотографія. Така чимось цікава вона. Тут герб є ось. Видно, що стара. Це така перша покупочка була. Друга покупочка у нас була фонарик отакий, напевно. Фонарик ще й працює. Світиться. Ціни буду прикріплювати збоку, за скільки вони продаються. Ще була у нас покупка. Ось така пташка, це тридцяті роки, може, їй сто років, можна сказати, ці іграшки. У мене є така в хорошому стані, але не було хвоста. Я взяв, думаю, поміняти. Чи може і так, таку теж виставити. Продаються не по сімдесят доларів. Стан хороший, навіть хоч вона без краски. Ще купили ми ось такі часи, Діоніс. Під ремонт. Подивимось, за скільки вони зможуть уйти. І остання покупка це була за п'ятдесят корон, два євро, така, отакий мішка у нас старий. Тоже. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі та до нових зустрічей.